Усім привіт! Сьогодні ми спробуємо розгадати одну, знаєте, таку космічну загадку. От як тепло від сонця долає мільйони кілометрів абсолютного вакууму, щоб врешті-решт зігріти нашу планету? Давайте розбиратись. Так, давайте почнемо з цього ключового питання. Уявіть собі, сонце. Воно ж за мільйони кілометрів від нас, між нами порожній холодний вакуум космосу. І все ж ми тут на Землі чудово відчуваємо його тепло. Ну як це взагалі працює?
Гаразд, щоб знайти відповідь, треба діяти як справжні детективи. Для початку давайте розглянемо звичні нам способи передачі тепла і зрозуміємо, чому вони тут, ну, просто не працюють. Виключимо, так би мовити, очевидних підозрюваних.
Отже, є два основні шляхи, якими зазвичай мандрує тепло. Перший – це теплопровідність. Це коли ви торкаєтеся чогось гарячого або, скажімо, ложка нагрівається в чашці чаю. Тобто потрібен прямий контакт. Другий спосіб – конвекція. Це рух теплих потоків, наприклад, коли тепле повітря підіймається від батареї опалення. Але і тут ключовий момент. Для обох цих способів потрібне середовище, потрібна якась речовина, якою тепло буде передаватися.
А космос, космос – це ж по суті вакуум. Там практично немає ніякої речовини. Тож ані теплопровідність, ані конвекція просто не можуть пояснити, як сонячна енергія проходить крізь цю порожнечу і долітає до нас. Виходить, ми зайшли у глухий кут?
Аж ніяк! Бо саме тут на сцену виходить головний герой нашої історії – третій, абсолютно унікальний спосіб передачі тепла. І ось вона, розгадка – це випромінювання. Це такий спосіб передачі енергії у вигляді електромагнітних хвиль. І знаєте, що в них найкрутіше? Їм абсолютно не потрібне ніяке середовище для поширення. Взагалі нічого. Саме тому вони з легкістю пролітають крізь космічний вакуум.
І найцікавіше, що абсолютно все навколо нас, від велетенського сонця і до власне кожного з нас, постійно випромінює і поглинає цю теплову енергію. Гарячі об'єкти, як наше сонце, випромінюють набагато більше, ніж поглинають, а холодніші тіла, як Земля, навпаки, більше поглинають. Це, знаєте, схоже на такий собі невидимий танець енергії у всьому всесвіті.
Добре, але як саме це випромінювання взаємодіє з різними предметами? Щоб це зрозуміти, давайте уявимо один дуже простий, але показовий експеримент. Він нам все і пояснить.
Отже, уявімо собі дві звичайні металеві банки. Одну з них ми пофарбували в чорний матовий колір, а іншу залишили світлою і блискучою, наче дзеркало. Тепер поставимо їх на однаковій відстані від якогось джерела тепла, скажімо, обігрівача.
Що ми побачимо? А те, що чорна банка нагріється значно швидше. Чому так? Все просто. Темні матові поверхні працюють як губка, вони жадібно поглинають теплове випромінювання. А от світлі та блискучі поверхні діють як дзеркало, вони його просто відбивають. Звідси й головне правило, яке варто запам'ятати. Темні поверхні чудово поглинають і випромінюють тепло, а світлі, навпаки, роблять це погано.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як цей простий принцип поглинати чи відбивати тепло використовується буквально на кожному кроці в нашому повсякденному житті. Ну от, найпростіший приклад – літній одяг. Чому в спеку ми інстинктивно тягнемося до світлих речей? Тому що біла футболка набагато комфортніша за чорну, адже вона відбиває більшість сонячних променів, а не поглинає їх, перетворюючи на тепло.
Або візьмемо термос. Тут той самий принцип, але він працює, так би мовити, у зворотньому напрямку. Чому його внутрішні стінки блискучі, як дзеркало? Щоб вони відбивали тепло від гарячого чаю чи кави назад всередину. Таким чином, тепло залишається в пастці і напій довго не холоне.
І цей же принцип лежить в основі купи сучасних технологій. Наприклад, інфрачервоні обігрівачі. Вони не гріють повітря в кімнаті, а випромінюють тепло прямо на нас і на предмети, тому тепло відчувається миттєво. Або тепловізори. Це прилади, які навпаки бачать інфрачервоне випромінювання, яке йде від об'єктів. Це дозволяє створити карту тепла і бачити навіть у цілковитій темряві. Ну і, звичайно, сонячні панелі. Їх не дарма роблять темними, щоб вони поглинули максимум сонячного світла і перетворили його на електрику.
Ну і наостанок це все підводить нас до одного, як на мене, дуже цікавого парадоксу. Просто подумайте про це. Отже, питання таке: як виходить, що хмари, які вдень захищають нас від сонця і дають прохолоду, вночі раптом перетворюються на теплу ковдру для землі? Все знову ж таки у випромінюванні. Вдень білі хмари відбивають сонячне світло назад у космос, тому під ними прохолодніше. А вночі, вночі вони затримують те інфрачервоне випромінювання, яке підіймається від нагрітої за день землі, не даючи йому піти. Ось так і працює цей дивовижний і невидимий процес, який, по суті, і робить наш світ таким теплим і придатним для життя.